Думаю, бо почти 50 на 50.
Та оце мені так кажеться і надо. Ну, на цю, ну, таким макаром, то надо 50 на 50. Тому що воно додає води туди ще.
Ну, зараз побачимо все. Стейдж.
О, так це диво, мені як лучше. Ну все, ти вже водою миєш.
Ну да. Ну це да, воно вже воно видно.
Сейчас, короче, поміняємо насадки сейчас і.
Ну, та ні, ну тоді давай, значить, і грузову так само на цю дверь, бо нечесно.
Ага, хорошо. Ну.
Та що це таке? О.
І на колеса, на колеса. Ну все. Тепер кажеш чесно.
Ага.
Сейчас тепер.
Плюс-мінус.
<laughs> Сейчас, сейчас наберемо води і будемо змивати це і подивимося, побачимо, що з цього все вийде.
Весь в піні.
А ні, дивимося, все нормально, минута 44 вже <laughs> осталося.